Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про жахливі події, що сталися на вихідних та їх наслідки для України. Мариуполь у вогні, вкотре гине мирне населення, з'являються застереження про наміри бойовиків пробити сухопутний коридор до Чорного моря. Ситуація на сході країни з кожним днем стає дедалі складнішою. Краще розібратися у подіях в зоні АТО, заходах, що проводяться українською владою, та можливих варіантах розвитку подій, нам сьогодні допоможе блогер та громадський діяч Сергій Иванов. Добрий вечір, Сергію.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. Слід за обстрілом маршрутки на блокпосту під Волновахою і зупинки громадського транспорту у Донецьку, обстрілу градами на минулих вихідних піддались житлові квартали Маріуполя. Багато хто вже назвав це спробою Росії піти ва-банк і пробити сухопутний коридор до Криму. Чи розділяєте ви таку думку?
Я не розділяю таку думку. Я вважаю, що насправді обстріл Маріуполя був своєрідним тестом. Я думаю, що таким чином російські окупанти і колаборанти, які стали до них на службу, вони тестують ситуацію, вони дивляться, як відреагує на подібні відверто жахливі події, заходи Захід, як відреагує українське суспільство, як відреагує українська армія. От, і взагалі вдається до тактики виснаження наших військових. Також ми бачимо, що на тлі того, що відбувається, ну, давайте будемо називати речі своїми іменами, дуже сильно знижується довіра до головнокомандувача. Тобто та сама гібридна війна, яку нам нав'язала Росія, вона це просто от обстріл Маріуполя, це одна з її із безлічі її іпостасій.
Також існує думка, що обстріл Маріуполя та ескалація конфлікту на Сході є такою собі спробою Росії винудити світ до нових перемовин для досягнення миру, однак на вже інших умовах російських. На вашу думку, чи такий варіант можливий?
Я думаю, що взагалі можливі будь-які події і будь-який розвиток подій, бо ми бачимо, що Путін не прислуховується ні до кого, навіть до власних еліт. Ми знаємо, що Bloomberg, а це дуже поважна агенція, написала, що Путін він звузив своє оточення буквально до кількох осіб, які мають право до нього зайти і щось вирішувати. От, тому я думаю, що Можливий будь-який, ми не знаємо, що у Путіна в голові, на жаль, і чи є там взагалі щось. От, тому я думаю, що єдиний шлях, яким ми маємо йти, це шлях утримання будь-якою ціною лінії фронту. Не треба не віддати бойовикам і російським окупантам Мариуполь. Треба втримати Щастя, втримати Попасну, ну, тобто всю лінію фронту. Сьогодні бойовики заявили про те, що вони об'єднуються задля того, щоб вирівняти лінію фронту, і таким чином це буде означати, що Україна вступить в фазу вже повноцінної війни, коли буде з одного боку консолідований ворог, так, в ці квазі-державні утворення бойовиків з зеленими чоловічками за їх спинами, і градами, і артилерією важкою. От. А з іншого боку будуть наші військові. От така от, в принципі, логіка цих подій.
Чи буде відкритий другий фронт зі сторони Криму?
Я не виключаю цього. Я не виключаю, і так само, як і третій фронт з боку Білорусі, я не виключаю цього. Тобто зараз ситуація, вона дуже страшна і дуже... Але, ви знаєте, я взагалі, ну, намагаюсь бути оптимістом, і я все ж таки думаю, що Путін і навіть те обмежене коло людей, яке до нього заходить, вони йому дають інформацію, що таке, знаєте, блискавичне захоплення України, тобто сучасної європейської держави в центрі Європи, це фактично буде початком Третьої світової війни. І я думаю, що Путін, він те, що він має на меті, він має на меті зробити якийсь буфер, який не дозволив би Україні увійти в склад глобальних геополітичних структур, у тому числі і військових, таких як НАТО. І одночасно вирішити питання по санкціях, бо ми бачили виступ Дерипаски, коли людина, вона на межі, за своїм гумором, вона вже на межі божевілля, бо він продає алюміній та за долари, А скільки коштує долар? Долар виріс майже втричі в Росії.
Фактично всі очікували, що такий наступ зі сторони Росії буде десь навесні. Чому вони почали зараз?
А це, до речі, це добрий знак. Тобто раніше Путін керував ситуацією, а зараз ми бачимо, що ситуація керує Путіним. Тобто він не може більше зволікати. Він знає, що до весни, що навесні в Росії може статися дефолт. От, що насправді і саудіти, і Америка, і Британія, вони, і навіть Європа, яка є трохи такою, знаєте, лабільною і невпевненою, і нерішучою, от, але ж все ж таки займає позицію України і відверто заявляє про повагу до територіальної цілісності України і визнає, що Росія допомагає, хоча, ну, тобто ми називаємо це російською агресією і анексією. Європа там дещо м'якше формулює ці тези, але ж це ж не міняє, знаєте, це все казуїстика з міжнародного права, це ж не відміняє головного. Це не відміняє те, що Україна зазнає ударів з боку Росії. Росії, яка постачає зброю, яка постачає так званих ополченців. От, Росія, на теренах якої, виявляється, не діє право, не діє закон, оскільки переміщення по території нормальної цивілізованої держави людей із зброєю, танків, важкої артилерії. Путін каже, що наших військових так немає. А як вони потрапляють в Україну? У вас що, не працюють закони на території Росії? Так ви визнавайте, що у вас не працюють закони. Ну ви собі можете уявити ситуацію, щоб зараз ви просто в центрі Києва сіли за танк і поїхали, скажімо, на Поділ у кафе посидіти. Ну такого ж не буває, так? Бо в нас цивілізована країна. Так, у нас дуже багато проблем з виконанням законів, але ж цього вам ніхто не дозволить. А в Росії дозволяють.
Щодо можливостей дипломатичного вирішення питань, чи вважаєте ви мінські домовленості вдалим сценарієм, який треба виконувати обом сторонам?
Я вважаю, що мінські домовленості – це фейк. Я вважаю фейковими особами всіх учасників мінських домовленостей. Я вважаю, що було глобальною помилкою довіряти вирішувати питання таким людям, як Кучма, як Зурабов, як у ці ватажки банд, насправді, Захарченко і Плотницький. Ну, це уявляєте, це все одно, що я, ну, я не знаю, це взяти будь-яку людину, прибиральника, і сказати: їжджай на саміт ООН. Я не кажу, що це там можливо, або кращим прикладом буде, можна взяти, піти в колонію, от, або Взяти якогось зяка і сказати: все, їжджай, будеш вирішувати долю країни. От, розумієте, це злочинці. Плотницький злочинець, це людина-хабарник. Захарченка – це людина відверто, ну, психопатичного складу, психотипу. От, і людина, яка розважалася до війни тим, що ходила до гуртожитків бити іноземних студентів, бо після повернення з якоїсь там з гарячих точок у нього трохи підірвало дах. Ну, ви бачите, власне, це за його поведінкою і за діалогом з нашим полковником, таке інше. От, тому я вважаю, що мінські домовленості – це суцільний фейк, і це дуже така, знаєте, дуже серйозна помилка української влади, яка почала на них посилатись. Тобто перемовини мають вести легітимні структури. Президент, Міністерство іноземних справ, далі якісь, можливо, армійські підрозділи, які вступають у безпосередній вогневий контакт з ворогом. Розумієте? А хто такий Кучма? Кучма, ну, на мене, це який він там, другий президент України, людина, через яку загинув журналіст Гонгадзе. Оце, що я знаю про Кучму. І все.
Зрозуміло. Щодо дій, які повинні, щодо оперативних дій нашої влади щодо Маріуполя, зважаючи на те, що на вулиці зима, мешканці обстріляних мікрорайонів Маріуполя змушені шукати нові тимчасові домівки. Чи готові до цього влада на місцях і центральна влада, в принципі?
В Маріуполі дуже, дуже, дуже складна ситуація. Я у постійному контакті з активістами. Ну, як з активістами. У нас всі люди, які підтримують суверенітет і України, зараз виявилися активістами. От, вони кажуть, що є дуже серйозні проблеми після звільнення, які відбулись після які з'явились після звільнення Маріуполя. От, бо влада після того, як наші військові його звільнили, от, правоохоронні органи, вони не зробили нічого задля того, щоб нівелювати якимось чином вплив агентів інтегрованих, які там вже були, та симпатиків так званої ДНР і взагалі Росії. Це перше. Тому ми маємо розуміти, що всередині Маріуполя дуже багато ворогів. От, звісно, ніхто нічого не зробив для відновлення інфраструктури якоїсь або для побудування іншої. Тому я думаю, що ті люди, які лишились внаслідок обстрілу домівок, вони мають
Щось робити самі?
Ну, ні, ну не самі. Я думаю, що держава, ну не самі, я сам як біженець, я знаю, що вони мають уїжджати. Вони мають уїжджати якомога далі, бо цілком очевидно, що Мариуполь має всі шанси стати нашим Рубіконом.
Чи піднімалася тема евакуації мирного населення під час засідання оперативного штабу щодо подій в Маріуполі, організованого Яценюком?
А ви знаєте, я там не був присутній, тому, ну, але я думаю, навряд чи, оскільки я спілкувався з маріупольцями, вони кажуть, що просто ми там називається той сектор, куди влучили, який був обстріляний російськими градами, він називається Восточний. От, і вони з цього Восточного, вони десь там перебираються, у кого є родичі, у кого є знайомі, друзі, хтось виїжджає взагалі, бо, повірте мені, ну, це дуже неприємно. Процедура перебування, процес перебування під обстрілом градами та важкою артилерією – це доволі неприємно і дуже важко психологічно. А оскільки це пережили, їх треба перевозити сюди, в Україну, надавати їм всебічну психологічну допомогу. Сьогодні, до речі, зі мною зв'язалось багато людей, які сказали, що давай, Сергій, там розповсюджуй інформацію, от ми готові там давати, ми готові допомогти їм з працевлаштуванням, таке інше. Тобто, ну, Україна єднається, розумієте, перед зовнішньою загрозою Україна єднається, але що робить уряд, я не знаю.
Щодо позачергового засідання Верховної Ради, власне, оперативність політиків просто вражає. Велися розмови, що депутати зберуться ще в неділю. Чому тоді засідання щодо ситуації в Маріуполі було призначено тільки на вівторок?
Та я не знаю, мабуть, тому що багатьом з них треба було зробити селфі там десь на передовій. Ну, я не знаходжу інших причин. Я вважаю, що подібна неузгодженість між президентською ланкою, між парламентською ланкою влади, от, вона свідчить про те, що в Україні нема, на жаль, консолідованої якоїсь, знаєте, консолідованого напрямку, якого б дотримувались всі люди, які наділені якимось обсягом влади. От.
На вашу думку, до чого у вівторок, 27 січня, слід домовитись депутатам?
Я думаю, що... Та ну, ви знаєте, я Мені дуже важко спрогнозувати і навіть запропонувати, що все, про що вони б мали домовлятись, це мало б бути вже дуже давно. По-перше, треба звільнити керівника Генерального штабу. Ну, ми не можемо собі дозволити мати на посаді керівника Генерального штабу. Ну, можливо, він добра людина і сміливий офіцер чи генерал, але ж він лузер. От, Україна не може собі дозволити мати лузера на посаді начальника Генштабу. Україна має замінити генпрокурора, бо ми маємо всі чудово розуміти, що лінія фронту – це, знаєте, дуже така ефемерна категорія. Бо якщо існує лінія фронту, скажімо, в районі Маріуполя, Дебальцевого або Щастя, от, то є лінія фронту, яка проходить просто от, повз нас, розумієте, Інститутська, Грушевського, таке інше. Дуже багато інституцій державних, де сидить п'ята колона, яка завдає нам, у нашій Україні завдає дуже, дуже велику шкоду. От, і, на жаль, ніхто не вживає ніяких заходів, щоб побороти її. Ну добре, все це, знаєте, це якісь суцільні симулякри. Ярема доповідає, що він порушив кримінальну справу стосовно людини, яка створила ЛНР Єфремова у середу. В п'ятницю Єфремов спокійно реєструється, прилітає з Парижу і проходить чрезвичайний прикордонний контроль і митний контроль. Ну, це нормально, це ненормально. Що з Ахметовим? Чому не з'ясували питання порожніх автівок? Кого він перевозить, що він перевозить, таке інше. Тобто дуже багато це опозиційний блок, який наполягає на торгівлі з окупованими територіями. Заступник міністра палива та енергетики та вугільної промисловості Зюков, людина Королевська, який власне лобіює торгівлю вугіллям з фактично з сепаратистами, з злочинними угрупуваннями, таке інше. Тобто тут можна перераховувати до ранку, розумієте? От.
Добре, дуже вам дякую.
Угу.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був громадський активіст, блогер Сергій Іванов. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До зустрічі завтра.